Друзі, доброго дня! Ми знаходимося в котеджному містечку Золоче Бориспільського району. До міста Києва двадцять хвилин на авто. І сьогодні у нас презентація ось цього неймовірного будинку. Загальна площа двісті шістдесят метрів квадратних, ділянка, на якій він розташований, десять соток. Заходимо на територію будиночку. Звертаю вашу увагу, тут у нас автоматичні ворота. З цієї сторони навіс на декілька автомобілів. Тут можна поставити три автомобіля. Також хочу звернути вашу увагу на те, що до будинку підведено у нас газ. Також до будинку заведено п'ятнадцять кіловат електроенергії. Маємо власний септик з переливом і маємо власну скважину. Ідемо далі. Одна з переваг цього будинку в тому, що у нас є ось таке технічне приміщення. Його можна використовувати для зберігання садового інвентаря, літніх меблів. Тут можна зберігати колеса для автомобіля, все, що вам необхідно. Ось так виглядає наша ділянка. Повторюсь, тут у нас десять соток. Маємо систему управління автополивом. На території більше сорока соснових дерев. Тут у нас рулонний газон. І давайте ще зайдемо на територію. Ось так покажемо вам. Ось так виглядає сам будинок. Будиночок збудовано з червоної цегли, утеплення сто міліметрів мінеральна вата і на фасаді така класна німецька облицювальна плитка. На даху у нас натуральна черепиця. Маємо також два виходи під каміни. Ось таку гарну терасу. Ми зараз на неї також вийдемо з середини будинку і декілька балконів. Ходімо тепер всередину, покажемо вам планування. Котеджне містечко закритого типу, цілодобова охорона. На території є вся необхідна інфраструктура. Маємо декілька дитячих майданчиків, маємо дитсадок, маємо школу з англійською мовою навчання. Також тут є декілька ресторанів, магазинів, є вся необхідна інфраструктура. Е, маємо тут Wish Family Club, комплекс заміського відпочинку, е, парк є, власний пляж, все необхідне для комфортного проживання. А тепер давайте зайдемо всередину будинку, покажемо вам е, планування. Заходьте до будинку. З лівої сторони у нас кабінет або гостьова спальна кімната на першому поверсі. Це дуже зручно. Її ви можете використовувати за необхідністю. Також у нас з лівої сторони є гостьовий санвузол. Він у нас знаходиться ось в цій частині будинку. І також ось це приміщення з двома вікнами передбачено під котельню. Сюди вже заведено газову трубу, тобто основний елемент опалення в цьому будинку – це газовий котел, ну і додатково можете поставити електричний.
Йдемо далі. І ось таке у нас ще технічне приміщення. Воно невелике, але тут добре діє правило чотирьох стін. І за необхідністю це приміщення, окрім того, що ви його можете використати для зберігання різних кухонних предметів, також його можна використовувати як укриття. Ідемо далі. Тут у нас об'єднаний простір, це велика кухня-вітальня, праворуч місце під кухню. В цій частині будинку запроєктована кухня, також ось тут місце і вихід на терасу. Ось тут буде стояти кухонний стіл. Тут у нас вихід на терасу з цієї сторони. І в цій частині будинку передбачено місце під вітальню. Тут великий диван, журнальний столик і камін. І також, давайте ми вам показували цю терасу. Ось тут у нас вихід на центральну терасу з кухні-вітальні. Угу. Ходімо тепер на другий поверх. Звертаю вашу увагу на сходи. Широкі гарні сходи в нашому будинку і велике панорамне вікно. На другому поверсі у нас всього три спальних кімнати. Давайте покажемо найбільшу, це мастер бедрум. Тут у нас і власний гардероб. Ось тут у нас гардеробна з вікном, тут санвузол, також великий з вікном. І окрім власної гардеробної і санузла, маємо два балкони. Ось такий перший балкончик. Угу. І ходімо ще покажемо вам ще один балкон. Він у нас більший вже. Ну і тут літом за бажанням можна виставити невеличкий столик, два стільчика, попити каву. Звертаю вашу увагу на будинки, які у нас навколо. Майже вісімдесят відсотків котеджного містечка вже заселено, будинки всі збудовані. В цій, в цій частині містечка вже не ведеться ніяких будівельних робіт, абсолютно тихо, асфальтовані вулиці. Проходимо далі. І я також хочу ще вам показати дві спальних кімнати. Її можна використовувати як дитячі або гостьові. І на ось цих дві спальні кімнати у нас ось тут передбачено великий санвузол. Ось такий санвузол. І ось у нас перша дитяча кімната з виходом на балкон. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас в кожній спальній кімнаті на другому поверсі є власний вихід на балкон. Широко асфальтована вулиця. Сусіди, ось у нас з правої сторони живуть сусіди, і з лівої сторони від нашого будинку також живуть сусіди. Ходімо, покажемо вам останню спальню кімнату.
Це друга дитяча, загальна площа двадцять метрів квадратних, також велике, велике вікно і вихід на балкон. Проходимо на балкон. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась презентація цього будинку, у нас перед Новим роком діють акційні ціни, на цей будинок гарна знижка. Тому, якщо вас зацікавила презентація, пишіть нам в Дірект, підписуйтесь на нас і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!